Доброго дня, шановні колеги! Дозвольте представити наш досвід, який лежить на перетині логопедії та формування життєвих компетентностей. Лялька миру як інноваційний засіб, збагачення лексики та формування ціннісних орієнтацій у дітей дошкільного віку. Мета нашої роботи – продемонструвати, як один, здавалось би, простий ігровий елемент може стати потужним багатофункціональним інструментом в освітньому процесі. Лялька миру є інноваційним інтегративним засобом, що забезпечує мультиплікативний ефект у логопедичній практиці та ефективну реалізацію завдань із формування ціннісних орієнтацій у дітей дошкільного віку. Це не просто ігровий елемент, а потужний методичний прийом, що реалізується в рамках тематичних занять, наприклад, подорож з лялькою миру. Лялька миру слугує фокусним об'єктом для концентрації уваги та потужним мотиватором у процесі виконання логопедичних вправ. Через деталізацію її національного вбрання, вишиванка, візерунки, символіка відбувається системне збагачення словника. Прикметники, іменники на позначення національних символів, розвиток зв'язного мовлення, складання описових розповідей та робота над просодикою, інтонаційне оформлення патріотичних віршів. Лялька перетворює абстрактні поняття в конкретні мовленнєві завдання. Роль ляльки миру полягає у створенні моделюючого символу та емоційного оберега, що уособлюють такі фундаментальні цінності, як мир, єдність, взаємоповага і толерантність. Її розміщення у розвивальному просторі групи або логопедичного кабінету є візуальним маркером, гарантом емоційної безпеки та сприяє внутрішній стійкості дошкільників і дозволяє педагогам ефективно інтегрувати цінності, необхідні для свідомого життя в суспільстві, відповідно до базового компоненту дошкільної освіти, соціально-громадянська та емоційно-ціннісна компетентність. Таким чином, використання ляльки миру як інноваційного інтегративного засобу забезпечує синергетичний ефект у освітньому процесі. Корекційно-розвиткова робота з оптимізації мовленнєвої компетентності відбувається паралельно з цілеспрямованим формуванням соціально-громадянської та емоційно-ціннісної компетентності дошкільників. Це гарантує не лише подолання мовленнєвих порушень, але й забезпечення внутрішньої стійкості та готовності дитини до свідомого життя у суспільстві, що відповідає ключовим вимогам базового компонента дошкільної освіти. Дякуємо вам за увагу та інтерес до цієї інноваційної роботи.